Світ Формули один готується до епохальної трансформації. Сезон дві тисячі двадцять шостий обіцяє масштабні зміни технічного регламенту, які остаточно перепишуть усе, що пілоти, інженери та фанати звикли вважати класикою автоспорту. Саме у цей період, коли багато пілотів висловлюють сумніви і страхи щодо невідомого майбутнього, позиція Льюїса Гамільтона вирізняється зрілим оптимізмом і конструктивністю. Найтитулованіший пілот сучасності продовжує дивувати не лише своєю стійкістю, а й філософією, що може стати прикладом для всієї гоночної кухні. У великій розмові після літньої паузи Гамільтон не приховує драйву перед технічними викликами Формули один майбутнього. «Мені подобаються ці зміни, які відбуваються у F один на моїх очах», – підкреслює він. «Тут завжди багато інновацій і розвитку. Кожного разу, коли відбувається оновлення регламенту, це створює справжню круту криву навчання для всієї команди. Це змушує усіх заглиблюватися у нюанси і знаходити креативні рішення». Характерно, що на відміну від інших топ-пілотів, які або публічно критикують нову гібридну архітектуру дві тисячі двадцять шостого року, або ж уникають коментарів, Льюіс прямо заявляє: те, що Карлос Сайнс, пілот Вільямс, згадував про мінуси нової концепції, це лише одна сторона медалі. Я вважаю, що пілот отримає ще більший вплив на розробку, особливо щодо тонких нюансів силової установки та використання потужності. Це нова реальність. Гамільтон не приховує. Впровадження відіб'ється на стилі керування, перш за все у відчуттях самого пілота. Навіть з точки зору пілота, складність F один лише зросла. З новими болідами і двигунами, розробленими для дві тисячі двадцять шостого року, я розраховую, що внесок пілота у розвиток стане ще глибшим. Правильне застосування потужності, адаптація до зміни відгуків на газ і під час гальмування – усе це вимагає від нас ще більшої чутливості. Чому, всупереч паніці у частині Старої гвардії, Льюіс дивиться на нову еру позитивно? Сам чемпіон акцентує на командній синергії. Мене надихає те, що ми змушені одночасно розвивати болід цього року і готувати пакет під новий регламент. Така багатозадачність дає простір для експериментів, креативу, інженерної фантазії. Інакше автоспорт втратив би свою магію. Окремо Гамільтон наголошує, було б нудно, якби ми весь час їздили з однією і тією ж концепцією. Поступовість, поступове доопрацювання без революцій не для мене. Уся справа у тому, що справжній прорив у F один народжується саме у моменти переходу, коли потрібно навчатись усьому з нуля, перевчатися, піднімати планку ризику і брати на себе сміливість припуститись помилки. Оцінки британця відверто контрастують із заявами Карлоса Сайнса, котрий публічно демонструє скепсис щодо справедливості нового розподілу потужностей між електро і Д В З.
Сайнс стверджує, що майбутнє F один занадто сильно концентрується на економічному режимі і розширює дистанцію між талантом пілота і потужністю автомобіля. Проте саме такі дискусії, на думку Льюїса, і будуть каталізатором справжньої еволюції у паддоку. Ми, пілоти, нарешті отримуємо шанс знову брати активну участь у створенні машини, у пошуку нових кордонів інженерії. Характерно, що Гамільтон йде далі, аналізуючи поточну гоночну ситуацію. Ми воюємо у чемпіонаті цього року, але водночас працюємо над інженерією наступного боліда. Це унікальний подвійний трек, коли ти одночасно переживаєш тиск і результату тут і зараз, і довгострокової перспективи. У Ferrari, де пілот зараз виступає, підтверджують внесок Гамільтона у розробку, особливо щодо управління енергією і тонкого налаштування аеродинаміки, стає незамінною перевагою в нову технічну епоху. Інжиніринговий штаб Скудерії вже кілька місяців вивчає пропозиції Льюїса, його симуляторні експерименти і нові підходи до енергетичних карт для майбутніх силових установок. У паддоку спостерігають за цією позицією з подивом і водночас із захопленням. Навіть суперники визнають, у час, коли більшість топ-пілотів бояться відкритих змін, саме британець налаштований перевернути Формулу один догори дригом. У хорошому сенсі слова. Один з інсайдерів Ferrari підтверджує, якщо раніше Гамільтон був мотиваційним двигуном команди, то тепер він – її мозковий центр у глиб проривного технічного розвитку. Питання, чи вдасться з'єднати теоретичну інженерію, симуляторні амбіції Льюїса і реальний трековий темп – головна інтрига старту підготовки до дві тисячі двадцять шостого року. Команди працюють у наднапруженому ритмі. Кожен новий елемент, запропонований пілотом у підготовці до майбутньої гібридної революції, проходить багаторівневий фільтр переговорів інженерів, менеджерів, стратегів. Гамільтон підсумовує: так, майбутній сезон може виявитись як тріумфом, так і провалом, тільки час покаже. Справжня Формула один будується саме на ризику. І якщо щось піде не так, це буде нагода стати кращим. Я тут, бо єдине, чого не пробачаю у спорті, це стагнація. Чи поділяєте ви філософію Льюїса Гамільтона щодо нової епохи Формули один? Чи може ентузіазм британця і його інноваційний підхід стати каталізатором прориву, чи ризики змін перевищують бонуси? Ваша думка у коментарях, а щоб не пропустити нічого з кухні гібридної революції F один та аналітику по-справжньому великих цитат, підписуйтеся на канал. Попереду тільки ще більше ексклюзиву і справжніх емоцій автоспорту.